Ваф, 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 ваф. Та встаю я вже, встаю. Зараз підемо гуляти. Ваф, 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 ваф. Та заспокойся ти, вже йдемо. Сісті. Що ти робиш? Це ж не собака, це людська нога. А, вибачте. Афф аф аф аф. Чому ти гавкаєш? Це ж просто куст? Пішуй. А він мене не вкусе. Тільки якщо ви його добре попросите. Не підпускай свого збоченого кобиля до моєї квіточки. Та навкруги ж сніг. в біса ти знайшов багнюку. Мяв, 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 мяв. Що? Думаєш, вже час жерти? Мяв. Твоя правда. Пішуй мяв. Хм. Може, і собі собаку завести? Зрозумів би канув.